Що стосується проведення кампанії декларування доходів, отриманих у дві тисячі одинадцятому році, вона має певні відмінності, певну специфіку. Сама суть декларування, вона передбачена правові аспекти декларування Конституцією України і Податковим кодексом. Я хочу поділити, скажімо так, підстави правові декларування цьогорічного на два аспекти. Перше, це є обов'язок подачі податкової декларації і право подачі податкової декларації. Декларування доходів <clears throat> пов'язано із виконанням положень Податкового кодексу України. Цього року на підставі законодавства повинні задекларувати свої доходи особи, які у дві тисячі одинадцятому році отримували доходи із двох і більше джерел. Обов'язок щодо подачі декларації про отримані доходи у дві тисячі одинадцятому році наступає, коли особа отримала доходи на протязі дві тисячі одинадцятого року з двох і більше джерел. Також, якщо в одному із календарних місяців сума такого доходу перевищувала десять мінімальних заробітних плат, встановлених на перше січня дві тисячі одинадцятого року. Така сума складає дев'ять тисяч чотириста шістдесят гривень. Також, якщо платником податків у минулому році отримувалися доходи від нерезидента або від фізичних осіб, які не є податковими агентами, не зареєстровані як суб'єкти підприємницької діяльності і не здійснюють окрему професійну діяльність. Також, якщо отрималися доходи із-за кордону. Ну, власне, скажімо так, щодо отриманих доходів за кордону, то я можу сказати, що держава Україна підписала велику кількість з іншими державами конвенцій щодо уникнення подвійного оподаткування. Якщо е, присутні документи, що зазначені доходи були по місцю отримання оподатковані, вони не будуть оподатковуватися на території України. Згідно проведеного аналізу, який вже є на сьогодні, основні, скажімо так, структура доходів, задекларованих на сьогоднішній день, це є операції з рухомим і нерухомим майном, здача в оренду, отримання, скажімо так, спадщини, отримання доходів від незалежної професійної діяльності. Це, що стосується платників, які зобов'язані задекларувати свої доходи. По базі даних податкового органу на сьогоднішній день у нас обліковується триста вісімдесят дев'ять осіб, які зобов'язані подати декларації. На сьогоднішній день із них подало сто сорок три особи. Що стосується е, осіб, які мають право подавати декларацію, то на сьогоднішній день таких декларацій вже подано до податкового органу сто сімдесят п'ять. Е, така декларація все ж таки направлена на отримання декларантом податкової знижки, яка, на яку він має право як компенсацію часткову на оплату відсотків по іпотечному кредитуванню, проведення платного лікування за виключенням медичних послуг стоматології, пластичної хірургії. Це навчання за контрактом у вищих навчальних закладах, в середніх спеціальних навчальних закладах. Щоб бути об'єктивним, скажімо так, то для нас всіх закон не може бути поганий чи добрий, надто суворий чи м'який. Він має мати одну ознаку – це насамперед справедливість. Тобто я хочу сказати, що на сьогоднішній день із двохсот тринадцяти декларацій, які подані декларантами для отримання податкової знижки, опрацьовано сто сімдесят п'ять декларацій. Сума до повернення коштів складає сто сімдесят тисяч шістсот гривень. Так що декларування, сам процес, це не обов'язково, скажімо так, сплата додаткових коштів чи виникнення додаткових податкових зобов'язань. Тут, власне, закон має абсолютно об'єктивну мірку, скажімо так, визначення чи доходів, чи до повернення коштів. Зрозуміло, що кожного, хто сплачує податки, цікавлять не тільки сума коштів, які він зобов'язаний сплатити, але й як ці кошти використовуються. Сам по природі податок з доходів фізичних осіб – це є загальнодержавний платіж. Однак бюджетним кодексом передбачено зарахування зазначеного платежу до місцевих бюджетів. Зокрема, якщо детально це питання розглянути, то кошти зараховуються До місцевих бюджетів пропорції двадцять п'ять відсотків до базових бюджетів, тобто міських, селищних, сільських, п'ятдесят відсотків до районного бюджету і двадцять п'ять відсотків до обласного бюджету. Спрямування цих коштів йде насамперед це на соціальні виплати. Тобто це заробітна плата працівників соціальної сфери. Це медицина, освіта, культура і соціальна інфраструктура, яка існує в нашому районі. Властиво, що ці кошти, як правило, за межі району не виходять. Це є ресурс місцевих бюджетів. Що нового в цій е, кампанії декларування? Це, крім того, е, крім кола визначеного, яке я називав, що зобов'язані подавати податкові декларації, мають право подавати податкові декларації, е, до першого травня цього року <clears throat> повинні подати податкові декларації за місцем проживання. Це є державні службовці всіх категорій, посадові особи місцевого самоврядування, депутати місцевих рад, а також посадові особи, які отримують винагороду грошову з державного і місцевих бюджетів. Такий захід проводиться на підставі положень Податкового кодексу, а також законодавства щодо протидії запобігання проявам корупції. На сьогоднішній день задекларовано додатково доходів, отриманих в минулому році, порядка мільйона. Що стосується, скажімо так, самої процедури подання декларації, вона досить має тривалий час, кампанія проводиться, дуже багато інформації в засобах масової інформації, включаючи і наше телебачення. Декларанти безперешкодно можуть отримати безоплатно виключні консультації в податковому органі щодо порядку заповнення декларацій, уточнення окремої інформації, яка лягає в основу декларації. Як звернення до платників податків, до наших декларантів, то я хочу просто попросити їх не відкладати декларування на останній день. З свого боку ми постараємося створити нормальні, комфортні умови щодо своєчасного прийняття декларацій.
І на сам кінець хочу всіх мешканців Тисмениччини привітати з наступаючим Великоднем, з світлим Воскресінням Христовим, Господньою Пасхою, побажати всім доброго здоров'я, удачі, радості в серці, такого святкового доброго настрою, чистих і щирих помислів, багатих плодів від справ їхніх, щоб все склалося добре, супроводжувало добре здоров'я, в оселях наших мешканців завжди був достаток, мир, злагода. І щоб щасливо був проводитися кожен день. Свято!